Вітаю, друзі! Поговоримо сьогодні про помилки, яких припускаються українці. Нерідко можна почути «дуже дякую». Чому так говорити не можна? Нагадаю, дякую – дієслово, частина мови, що означає дію та відповідає на питання, що робив, що роблю, що робитиму. Спробуйте поєднати зі словом «дуже» інші дієслова. Нормально вийде хіба «дуже хочу» або «дуже радію». І ще є кілька слів, але їх небагато. З іншими словами складуться такі собі конструкції. Дуже бігаю, дуже купую, дуже пишу. Правда ж, звучить досить дивно. Тож краще казати «дуже вдячний» або «дуже вдячна». І вже нікуди не годиться велике дякую. Прикметник, а це така частина мови, що означає ознаку предмета і відповідає на питання «який, яка, яке». Так от, прикметник «велике» не узгоджується з дієсловом «дякую». Ми ж не кажемо, наприклад, «чудове граю», «велике пишу» чи «неймовірне готую». Тож запам'ятовуємо, великим чи величезним дякую не буває. Це помилка. А от щодо слова «спасибі», то тут серед мовознавців одностайної думки немає. Одні наполягають на тому, що велике спасибі – це росіянізм, калька від їхнього «большое спасибо». Інші стверджують, що вживання виразів «велике спасибі», «щире спасибі», «сердечне спасибі» не буде помилковим. Тут, на їхню думку, прикметники на своєму місці. Та якщо повернутися до змістового навантаження слова «спасибі», то пригадаємо, що воно означає «спаси біг», «спаси Бог», тобто людина, якій щось дарують або в чомусь допомагають, у відповідь бажає Божого заступництва, спасіння. А велике оте спаси чи маленьке, як можна визначити? Втім, цей момент спірний. Про це варто й подискутувати. Тож коментуйте, висловлюйте щодо цього свою думку. Та підсилити почуття вдячності, додавши емоційної забарвленості, можна. В українському етикеті є для цього загальноприйняті слова. Наприклад, щиро, сердечно, красно тощо. Лиш дослухайтесь, як забарвлено звучить.
Гречно дякую. Уклінно дякую. Красно дякую. Файно дякую. Глибоко вдячний за. Вельми вдячний. До речі, відповідно до етикету, на подяку слід відповідати. Та про це під час наступної зустрічі. Хочете говорити і звучати справді українською? Вчимося легко. Наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!